Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами.
Я жук-рогач.
А я слимак грибознавець. Нам сказали, якщо ви підпишетесь на канал, в кінці відео нас випустять з цієї клітки. Одного теплого літнього ранку молодий жук-рогач на ім'я Рогачо вирушив у свою першу самостійну мандрівку. Йшов він вздовж лісової річки, дивився, як сонячні промені танцюють на воді, як стрибають жабки, і мріяв про великі пригоди. Але замріяний Рогачо не помітив, як лапки його потрапили на слизькі камінці. Камінці поїхали з-під нього і шурх! Він злетів у воду. Струмок підхопив жука, закрутив, поніс, і за кілька миттєвостей Рогачо вже був далеко від свого лісу. Коли він нарешті вибрався з води, навколо шумів густий, дикий, незнайомий ліс. Тут усе було якось по-іншому. Дерева вищі, тіні глибші, а навкруги безліч грибів.
Ох, який же я голодний.
Пробурмотів Рогачо і побрів у пошуках чогось їстівного. Невдовзі його погляд впав на яскраво червоний гриб із білими цятками.
О, який гарний! Напевно, смачний.
Зрадів жук і вже відкрив щелепки. Стій! Не чіпай його! Почувся тоненький голосок. Перед Рогачо вигулькнув маленький слимачок у зеленому капелюшку. Ти ледь не з'їв отруйного мухомора. Я Гліб, слимак-грибознавець. У грибах я розуміюся не гірше, ніж у листі салату. Здивувався Рогачо.
А я ж так зголоднів.
Тоді ходімо, я тобі покажу, що можна їсти, а що ні. Запропонував Гліб і почав екскурсію. Ось дивись, я покажу тобі слимачкову колекцію грибів. Ось це одні з відомих отруйних грибів. Мухомор червоний. Червоний капелюшок з білими цятками. Дуже гарний, але дуже небезпечний. Бліда поганка. Виглядає скромно, біла, інколи зелена, але надзвичайно отруйна. Ось це мухомор пантерний, схожий на червоного, але коричневий, має ті самі небезпечні властивості.
А цей галюцигенний псилоцип. Маленький, коричневий, може викликати марення. А це жовчний гриб, схожий на білий, але гіркий і може зіпсувати страву та викликати проблем з животиком. А ось це їстівні гриби. Білий гриб – пан гриб серед усіх грибів. Великий, м'ясистий, має приємний запах. А оця лисичка, жовтенька, хвиляста, з приємним смаком, жуки її обожнюють. А це опеняк справжній, росте родинами на пеньках, їстівний після варіння. А оцей це підберезник, білокоричневий, росте під березами, дуже смачний. Печериця лісова, схожа на магазинну, але має запах анісу. Теж безпечна. І запам'ятай, рогачо, повчально мовив Гліб. Краще не куштувати грибів, якщо не впевнений, що вони безпечні.
Дякую, Глібе. Ти врятував мене і навчив чомусь важливому.
Зрадів рогачо.
Тепер я не тільки не з'їв отруйне, а ще й маю нового друга.
І разом вони знайшли затишне місце під листям, де перекусили смачними, перевіреними грибами. Наступного ранку, після пригоди з мухомором, Рогачо прокинувся раніше за слимачка Гліба. Вологий туман ще стелився між деревами, а гриби блищали росою, немов коштовності. Сьогодні влаштуємо справжній грибний день, сказав слимачок, коли прокинувся. Але не просто збиратимемо. Ще подбаємо про безпеку лісових мешканців. Збір грибів почався. Рогачо бігав між кущами, нюхав, підкопував лапками, а Гліб уважно перевіряв кожен гриб. Лисички до кошика, білий сюди обережно, а це жовчний гриб. Зіпсує настрій усім, треба його поламати, щоб ніхто не з'їв. Бліда поганка, ай-яй-яй, небезпека номер один. Слимачок загорнув її в сухе листя й придавив маленьким камінцем, залишивши попереджувальний листочок з написом «Не чіпати». Так вони зібрали цілий грибний кошик і знешкодили 5 отруйних грибів, зламавши їх обережно біля основи, щоб спори не розлетілись. Тепер жодне звірятко не потрапить у біду, задоволено промовив Гліб. А далі кулінарія,
Слухай, Глібе, а якщо ми трохи залишимо грибів на зиму?
запропонував Рогачо.
Звісно, ми зробимо сушарку, зрадів слимачок і повів жука на узлісся, де сонце припікало каміння так, що на ньому можна було смажити ягоди. Вони натягнули павутинку між гілками, розклали тоненько нарізані лисички та підберезники і залишили сушитись, а іншу частину грибів вирішили приготувати просто зараз.
Знайдемо камінь, який цілий день лежав на сонці.
Мовив рогача. Невдовзі вони знайшли плаский чорний камінь, що був гарячий, мов сковорідка. Гліб обережно виклав на нього тонко нарізані грибочки, а рогачо дмухав, створюючи потік повітря, ніби в духовці. Пахне, як на ярмарку, захоплено сказав слимачок, коли грибочки почали шипіти і змінювати колір. Вони їли смажені гриби, сидячи на моховому килимку, під пісню цикад і запах сушених грибів.
І все ж добре, що я впав у ту річку.
Усміхнувся рогачо. І добре, що ти не з'їв мухомора, підморгнув Гліб. Так в них з'явилась нова традиція. Кожного тижня вони робили грибний день, збирали, сушили, готували та берегли ліс для всіх.
Дякую всім, хто підписався на цей канал. Ви допомогли нам вибратись із цієї клітки.
Рогачо, та тут і зачинено не було.
Як не було?
А от так не було. Ми ж ходили гриби з тобою їсти. Але все одно всім дякую за підписку. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.